Останній дощ був дванадцятого червня. Тут, на цьому полі, маємо такий соняшник. Не знаю, що з нього буде, звісно. Пчоли наче працюють. Тільки що, як бачили. Ну, щось буде. Не знаю, що, звісно. Такий. Будуть середні шляпи. Ну, виповненості тут точно вже не буде, бо останній дощ був дванадцятого червня, а сьогодні вже двадцять, ой, не пам'ятаю, двадцять дев'яте чи двадцять восьме. Бачите, буде наполовину пустий. Думали, нас спасе, буде дощик, обіцяли, ну так його і нема. Короче, напевно, що його вже цей дощ не спасе. Та й туди, це, туди далі вже і дощів немає, у нас не передають. Така сухотинь. Не знаю. Ще ось дивлюся, таке як у головки щось. Он. Бачите? Таке як уже чи вологу скидає, чи як болячка якась. Коротше, я думаю, в кінці августа будемо косити. Ну, кінець августа це сто процентів. А ті, що пізніше сіяли, ті ще будуть раніше, мабуть, косити. Так що такий рівненький. Ну, маємо те, що маємо. Хотілося б лучше, це так відео для себе. Який соняшник стояв у двадцять четвертому році, яка засуха у нас. Пекло сьогодні теж добре, а потім раз, похолодало, трошки захмарилось, дві каплі впало і на тому і кончилось. Коротше, е, я думаю, отакі будуть ось корзинки. І то, що, бачите, запилення не буде на ньому. А яке насіння буде, хто його зна.
Так. Да, печалька, я надіявся, що піде дощ в цьому хоча б місяці. Обіцяли, обіцяли. Коротше, я таке чув, що е, август місяць буде дощовий, коротше. Тільки на, на що він тоді буде треба, я не знаю. Це для пшенички просто. Отак. Ну а що? Що є, то є. Пчолки гудуть. Десь тільки що чув, а де воно? Мед носять. А ось дивіться. Це, напевно, тестя. Е, фунгіцидом я працював, дивлюся, фунгіцид спрацював нормально, бачите, по листву немає нічого. Ті нижні листки, які були, воно, бачите, позасихало. Треба було раніше працювати фунгіцидом, набагато б лучше було б. Ну, а що ти зробиш? Як кажуть, де, якби знав, де впадеш, там би соломи настелив. Ну, надалі, наверно, туди. Не знаю, чи буде відео якесь, чи ні, бо напевно не буде. Так що. А може й буде, не знаю, може. Бо лягаю в больницю, все-таки ложуть мене. Надо лічитися, бо я вже із дві тисячі дев'ятнадцятому році із суставом ніде не був. А сьогодні поїхав, сказали, що суставу, суставу жопа. І велика жопа, сказали більше всього, що на замін. Коротше, у нас у сім'ї появиться два інваліда. Я інвалід, дочка інвалід. Коротше, буде таке життя. Хотілося б лучше життя. Ну, ще з цією війною дуже печалька. Так що у нас отакі реалії життя. Так, добре, я поїхав. Хоч відео буду передивлятися, як лежатиму.
Подивився на сонях, та й хорошо. Може, на уборку і попаду. Пчоли працюють, дивіться, це ж все пчела, бачите. Так, добре. Всім дякую. Тут нічого не робили, бо немає часу та й, та й здоров'я. Всім дякую, всім до побачення, всім миру, добра і здоров'я.